Всім привіт! Хочу поділитися такою інформацією. Ось в мене відквітаючий пізньоцвіт осінній. Це білий, він менш популярний, просто цвіте пізніше, тому що залишилося декілька квіточок, бо він вже відцвів. Про що я хочу поговорити? Про пізньоцвіт, який цвіте восени, тішить нас тим, що дуже подібний на крокус. Ось його цибулинка. Квіточка ще залишилася. У мене їх багато, вони відцвіли вже, так? Ось, квіточка велика, крокус набагато менший. І ось його цибулинка. Це називається пізньоцвіт осінній. Цибулина велика, красива, отруйна. Його використовують на ліки, до речі. Так що гризуни його не їдять, можна не садити в ніякі коробочки. На відміну від крокуса, <laughs> якого гризуни так люблять страшно. Ну, це якась менша, якась діточка, напевно. То я викопала суто так показати і порівняти. Ось цибулина крокуса, ось цибулина пізньоцвіта. Подивіться, яка між ними велика різниця. Крокус в мене весняний, не осінній. Але осінній і весняний крокус мають аналогічні цибулинки. Тобто цибулинки у них такого от розміру. Невеличкі. Ці, до речі, треба садити негайно, бо я вже посадила, то ще лишилось декілька, не встигла. А пізньоцвіт зараз не садиться. Він зараз активно, бачите, який має гарний корінь. Це, напевно, вже буде зелень на весну. Щось він, може, тепло, та й почав вже, починає помаленьку виходити, так? Цвіте він у серпні. Бачите, вже в мене відцвів, зараз у нас сімнадцяте жовтня. У мене вже практично відцвіт де-не-де, поодинокі квіточки залишилися. Цвіте він чудово. На одному місці може рости до п'яти років і більше. Коли його розкопати лише тоді, коли весною він відпускає гарну зелень, так, чудову таку велику гарну зелень, до крокуса абсолютно не подібний. Крокус має вузеньке листячко, той має гарне пишне листя. Він просто має красиве листя. По цьому листю ви орієнтуєтеся, що це у вас зараз є пізньоцвіт. Весною він листячко собі дихає, працює, квіточок ніяких немає, і вже в червні місяці починається листячко в'янути, жовтіти. І коли воно зовсім остаточно висихає, ви його просто прибираєте, а це місце позначаєте, тому що пізньоцвіт буде цвісти. Деякі сорти в кінці серпня, деякі сорти у вересні, бувають і пізні, в кінці вересня, в жовтні. Є різні сорти. Переважно він такого кольору, найпопулярніший. Буває простенький, буває повненький. Це є простенький, я їх дуже люблю, вони простенькі. Буває такий повненький, махровий, теж чудовий. Бувають білі, Навіть кажуть, що бувають жовті. Не бачила, не знаю, але розказували, що вони існують. І ось, коли настає в нас серпень місяць, кінець, початок вересня, в мене зацвітає ось такий пізньоцвіт без листя. Тому треба дуже вважати влітку, щоб не поранити. Влітку, після від того, як листячко відбуянило, пожовкло, посохло, цибулинка йде спати. Вона має спокій до серпня. І починаючи з середини серпня, вже там накльовується в нас брунічка, і десь в кінці серпня, залежно від сорту, починає цвісти. На одному може бути декілька квіток цілим букетом. Дуже гарно цвіте, дуже тішить нас, бо, знаєте, зразу як весна. Що це, крокус? І питають, ні, це пізньоцвіт. Але якщо його назвати осіннім крокусом, це там великої помилки не буде, хоча це помилка, тому що є осінні крокуси і пізньоцвіт. Пізньоцвіт невибагливий, він в мене ріс в таких умовах. В кам'янистому ґрунті, ніколи не підживляли, не поливали, але він надзвичайно живучий. Дуже гарно він себе поводив всюди. Цвіте, не зважаючи ні на що. Коли ви хочете його викопати, пересадити, розмножити, розділити цибулинки, бо він наростає діток, так як крокуса, тоді треба весною слідкувати за листячком і в червні місяці, коли це листячко в нас вже в'яне, сохне, акуратно витягнути, поскладати в ящики в один шар, не накладати на купу, бо погниють, так? Розділити, що розділяється, і поставити в стан покою сухе темне місце, ну таке затемне, що там яскраво сонечко на нього не світило. І хай відпочивають ці цибулинки. І на початку серпня їх треба посадити, бо в кінці серпня вони зацвітають. Бувало, що забувала посадити, різне буває. Зацвітають в ящику. Так, з цибулинки виростає квіточка, бо вона хоче <laughs> цвісти і все. Правда, забираючи поживні речовини, власне, з цибулини, а не коріннячко її живить. Так що розмножуйте його і придбайте. Цибулинки, знаю, що там купляти на фірмах вони дорогі, але вони того варті, тому що він розмножується. Я собі розвела з декілька цибулин, вже маю плантації. Я його дуже люблю, сажу всюди, де тільки можу. Але єдине, не забути, не зачепити влітку сапкою, не поранити, не розсікти лопатою. Це важливо. Тому обов'язково замічаємо собі, де в нас буде пізньоцвіт цвісти, і в серпні чекаємо на квіточку. Садіть, дуже гарна квіточка.